Нічна зустріч і два освідчення, рекордні дев'яносто дев'ять медалей і друге місце на Дефлімпійських іграх. Із Туреччини повернулась національна українська збірна спортсменів, які не чують. Втомлених, але щасливих. Їх вітала і наша Тетяна Фруктова.
Перша ночі біля терміналу Ф у Борисполі близько двохсот людей. Стільки ж усередині із квітами та подарунками.
Сестру звати Катерина Потапенко, взяла на змаганнях в Турції на сімибор'ї срібло, а це її племінник Віктор Дмитрович. Вітька, помахай рукою.
Наша дефлімпійська збірна вже на українській землі. Вони повернулися з нечуваним раніше тріумфом. Це дев'яносто дев'ять нагород, двадцять одне золото, сорок два срібла та тридцять шість бронзових медалей. Цьогоріч Україна на другому місці на Дефлімпійських іграх. Найбільше золота здобули каратисти, срібла – легкоатлети, бронзи – плавці.
Було важко. Ну, я хочу сказати дякую всім. Будемо працювати, щоб наша Україна надалі була лідером світового спорту.
Інна Мажара – чемпіонка із карате в аеропорту. На неї, окрім квітів, чекає особливий сюрприз. Коханий просить її руки.
Гордість країни несе!
І тут же ще одне освідчення. Це футболіст і срібний призер Дефлімпіади Шаломі Хаджашвілі, готовий віддати серце своїй дівчині Ірині.
Знає вся Україна. Виходь за мене.
І нехай тут ніхто нічого не кричить і не вигукує. Повірте мені на слово, атмосфера тут просто неймовірна і її неможливо передати словами. Спортсмени кажуть, рекордна кількість медалей – це не лише їхня заслуга, а й вболівальників.
Це дає натхнення і бажання перемагати. Внутрішній підйом. Все одно ми хоч не погано чуємо, але коли люди кричать на трибунах, болівають за нас, це дає наснагу до перемоги. Пишаюся Україною і нашою командою.
Перед відльотом збірної команда Т С Н записала відео мовою жестів на знак підтримки спортсменів. Сьогодні ж уся збірна у відповідь дякує Т С Н та усім, хто в них вірив. Тетяна Фруктова, Сергій Азаренко, Т С Н один плюс один. Дякуємо за перемогу.